Прогресильне викладання, складові якості системи вищої освіти. Дякуємо всім нашим спікерам, хто поділився своїми лайфхаками. Сьогодні у нас Іван Баликін, кандидат історичних наук, доцент, співзасновник громадської організації «Прогресильні», та я, Наталя Шевченко, доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету біоресурсів та природокористування України. І е, наша основна мета – це розповісти вам про те, яким чином комунікації є основою освітянського менеджменту.
Перш за все, необхідно зрозуміти, що освітянський менеджмент – це не просто керівництво навчальним закладом, це комплексний підхід до організації навчального процесу, який включає в себе управління ресурсами, планування та контроль, а також комунікації зі всіма зацікавленими сторонами.
Комунікації є ключовою складовою менеджменту в освіті. Це не просто передача інформації з однієї точки в іншу, це процес взаємодії між всіма учасниками навчального процесу. Якщо комунікація працює належним чином, то навчальний заклад може ефективно вирішувати своє завдання та досягати поставлених цілей.
Комунікації – це і спілкування між людьми з різних культур, поглядів та досвіду. У сучасному світі, де викладання може відбуватися в різних форматах, таких як онлайн-курси, відеолекції та інші електронні форми навчання, важливо мати якісні комунікаційні навички для ефективної передачі знань та інформації.
Отже, як можна покращити комунікацію в освітньому закладі?
Ну, по-перше, необхідно забезпечити прозорість і відкритість. Всі учасники навчального процесу повинні мати можливість отримати інформацію про рішення, що приймаються на різних е, рівнях управління.
По-друге, важливо е, забезпечити відкритість для зворотнього зв'язку. Кожен учасник навчального процесу повинен мати можливість висловлювати свої погляди, ідеї та пропозиції щодо поліпшення роботи навчального закладу.
Ну і по-третє, необхідно забезпечити належну взаємодію між усіма учасниками навчального процесу. Це можна зробити шляхом використання різних форм комунікації, електронної пошти, веб-сайту, соціальних мереж, засобів масової інформації, зустрічей та консультацій.
Освітній заклад повинен забезпечувати не тільки ефективну комунікацію між учасниками навчального процесу, але, як відомо, постійно працювати над її покращенням. Наприклад, можна організовувати тренінги для педагогічного колективу з підвищення рівня комунікативних навичок, здібностей. Також можна використовувати анкетування для збору думок та пропозиції від учнів, батьків, викладачів та всіх зацікавлених сторін.
Комунікації є невід'ємною частиною освітянського менеджменту. Вони дозволяють забезпечити ефективну взаємодію між, між учасниками навчального процесу, а також підвищити якість освіти та забезпечити досягнення поставлених цілей.
І одним з основних видів комунікації є міжособистісна комунікація. Вона дозволяє педагогам та студентам спілкуватися один з одним, обмінюватися думками та інформацією. Важливо зробити так, щоб комунікація була ефективною та зручною для всіх сторін. Наприклад, можна використовувати різні засоби комунікації, які забезпечать максимально швидкий і зручний обмін інформацією. Це може бути електронна пошта, меседжери, соціальні мережі, також зустрічі та консультації в режимі онлайн або офлайн.
Іншим важливим видом комунікації є внутрішня комунікація. Вона дозволяє внутрішнім структурам освітнього закладу, наприклад, адміністрації та педагогічному колективу, обмінюватися інформацією та координувати свої дії. Внутрішня комунікація повинна бути структурованою та організованою, щоб забезпечити максимальну ефективність та уникнення непорозуміння. Наприклад, можна використовувати спеціальні інформаційні системи, електронні таблиці та документи для координації дій, а також проводити регулярні зустрічі та наради.
Це означає забезпечення ефективної взаємодії між всіма працівниками закладу та студентами. Для цього може бути, для цього можуть бути використані різні заклади та канали комунікації, так як, наприклад, може бути це електронна пошта, внутрішні соціальні мережі, різні збори, зустрічі, конференції і таке інше.
Також важливо забезпечити зовнішню комунікацію освітнього закладу. Зовнішня комунікація освітнього закладу, вона теж дуже важлива, оскільки дозволяє взаємодіяти з громадськістю, партнерами, роботодавцями та іншими організаціями. Для забезпечення ефективної зовнішньої комунікації потрібно використовувати різні засоби, такі як веб-сайт, соціальні мережі, відео та фотоматеріали, публічні заходи і, що теж дуже важливо, інтерв'ю з представниками освітнього закладу.
Однак для того, щоб комунікація була успішною, необхідно не лише забезпечити наявність необхідних засобів, але й визначити правильний стиль комунікації. Наприклад, педагоги та інші працівники освітнього закладу повинні бути ввічливими, професійними та уважними до потреб і побажань своїх співрозмовників. Вони повинні знаходити ефективні способи роз'яснення проблеми та конфліктних ситуацій і дотримуватись правил етикету, звісно.
Угу. Конфлікти. Що ж таке конфлікти? Це, звичайно, невід'ємна частина будь-якої спільноти, в тому числі й університетської. Коли люди з різними характерами, думками та поглядами працюють разом, можуть виникати конфлікти, які можуть призвести до зниження продуктивності та погіршення атмосфери в колективі.
І одним з ефективних способів вирішення конфліктів є, в першу чергу, це відкрита комунікація. Університетський менеджмент має забезпечити сприятливу атмосферу, де всі студенти та викладачі можуть відчувати себе в безпеці і довіряти один одному. В разі конфліктів в ідеалі варто негайно звернутися до медіатора, який зможе вирішити питання шляхом діалогу.
І для успішного врегулювання конфлікту необхідно дотримуватися декількох принципів. Перш за все, слід уникати персональних нападів, зосереджуючись на суті питання. Друге, необхідно вислухати всі сторони конфлікту, дати кожному можливість висловитися та пояснити свою точку зору. І третє, необхідно шукати компроміс, який задовольнить усіх учасників конфлікту та дозволить знайти спільний шлях.
Університетський менеджмент повинен розуміти, що конфлікти – це нормальна складова взаємодії людей і вміти ефективно вирішувати їх. Комунікація, відкритість, довіра – це ключові принципи вирішення конфліктів, які дозволяють забезпечити гармонію та підвищити продуктивність в університетському колективі.
Прикладом такої комунікації була частина після четвертого дня нашого курсу. Тоді ми відверто та чесно відповіли на всі питання, які вас цікавили, відреагували не тільки в повідомленнях у Facebook, Телеграмі, електронкою, але і озвучили їх у Zoom.
Крім того, для забезпечення успішної комунікації необхідно використовувати різні стратегії і методики. Наприклад, важливо бути відкритим до думок і пропозицій інших, виявляти інтерес до їхніх потреб та проблем, а також використовувати різні методики взаємодії, такі як активне слухання, запитання та відповіді, різного роду інтерактиви.
Одним з найважливіших аспектів внутрішньої комунікації є відкритість та чесність. Привітання нових працівників, взаємна інформація про досягнення та проблеми, оновлення навчальних програм та інші новини повинні бути доступні всім зацікавленим сторонам. Також важливо, щоб працівники та студенти мали можливість висловлювати свої думки та ідеї, а також дізнаватися про діяльність інших підрозділів та відділів.
Також іншим важливим аспектом, аспектом внутрішньої комунікації є сприяння змінам та інноваціям. Пропагування нових ідей та рішень може забезпечити прогресивний розвиток освітнього закладу і також допомогти вирішити проблеми, з якими стикається заклад.
Усі ці аспекти комунікації повинні бути добре організовані та керовані в межах освітянського менеджменту. Ефективний освітянський менеджмент також повинен включати аналіз результатів комунікації. Важливо розуміти, які канали комунікації найбільш ефективні для різних груп цільової аудиторії та які типи повідомлень найбільш успішно досягають поставленої мети. Наприклад, якщо більшість студентів активно використовує соціальні мережі, TikTok, так, то це може бути ефективний канал для інформування їх про важливі події та новини.
Крім того, важливо пам'ятати, що ефективна комунікація не є одноразовим заходом, а є процесом, який потребує постійного вдосконалення. Освітні заклади повинні створювати систему зворотнього зв'язку, щоб досягти певного задоволення студентів та працівників і планувати заходи для поліпшення процесу комунікації.
чотирнадцятого липня минулого року ми провели суперзахід, де поговорили про комунікацію закладів освіти з абітурієнтами. Поговорили про які канали комунікації обрати, як розробити небанальний дизайн та проморолик, реальні кейси від фахівців, що цим займаються. Було максимально відверто та відкрито. Наші спікери розкрили всі секрети успішної комунікації своїх вишів, так що передивіться, якщо ще не бачили.
Взагалі, успішна комунікація в освітньому закладі залежить від багатьох факторів, таких як культурна організація, підтримка керівництва, технічні засоби комунікації, фінансування, також багато інших засобів. Проте, якщо всі аспекти ефективно поєднуються, це допоможе забезпечити успішне управління освітнім закладом та підвищити якість навчання.
Підсумовуючи, комунікації в освітньому закладі є ключовим елементом для ефективного управління та підвищення якості навчання. Внутрішня та зовнішня комунікація має бути організована та керована в межах освітянського менеджменту, а також потребує постійного вдосконалення та аналізу результатів.
Окрім того, важливим аспектом ефективної комунікації в освітньому закладі є розвиток навичок комунікації, здатність ефективно спілкуватися є важливою складовою успіху в будь-якій кар'єрі, і освітні заклади повинні приділяти увагу, звісно, розвитку цих навичок. Наприклад, включення курсів з комунікації в навчальну програму може допомогти студентам розвивати навички спілкування і взаємодії з іншими людьми.
Крім того, ефективна комунікація в освітньому закладі також може допомогти залучати нових студентів та зберігати вже існуючих. Якщо потенційні студенти отримують належну інформацію про навчальний заклад, це може стати вирішальним фактором при виборі навчального закладу. Також, якщо студенти відчувають, що їхній голос чується та їхні проблеми вирішуються, це може сприяти збереженню студентів в закладі та позитивному іміджу навчального закладу.